Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі! одинадцяте вересня двадцять другого року. Закінчення циклу відео по трапезунду, по збору врожайчиків. Ну ось, показував я вам відео збору з колони, показував відео збору з трап один, показував відео е, в садочку в полі. Ось, е, зараз зберу врожайчик. Чекай. Зберу врожайчик з цього штамбика молодого. От, в минулому році було декілька горішків. Взагалі там чи один кластер, чи два горішків сигналок трапезунда. Є там внизу теж горішки. От, зараз я їх зніму, трошки, можливо, крону підніму пізніше. Сьогодні неділя, то такі ось такі горішки, вже вони дозріли повністю, почали падати. Ось, і зніму ще з цієї рослини. От, тут теж почали вже сохнути, падати. От, теж горіха багато. Я вам просто показую, щоб ви розуміли, що о, тут вже впав, що, ну, збираю я конкретно з того, що показую, нічого ніде не дориваю, не підриваю. От, реально, як воно є, так воно є. Я ж кажу, я конкретно в якомусь сорті, ну, щоб до нього так більш схильніше ставитись, немає. Всі вони для мене однакові. От, тому безпревзято я до їх всіх відношусь. От, і вивчаю. Так, трапезунда є, насипало непогано. От, тому збираю врожайчик. От, і вам, як зберу, все покажу. Дуже вже все рівно, бачите, трапезунд, він тримається сильніше, ніж е, Кавказ. От, хоч і вже кластери набагато дозрівші, ніж в Кавказу. От, він так легенько його чик, підважив чи чуть-чуть припідняв, і він зірвався. Трапезунда і в Караманівського, особливо в Караманівського, тримаються дуже крепко кластери. От. В принципі, це і добре, і погано, не знаю, це як для кого. От, але ось підмітив я таку особливість цих трьох сортів. От, все, збираю горішки і дозніму відео. Ну що, дозбирав я трапезундик з тих двох рослин. От, прийшлося взяти відро більше, бо не влізло в п'ятилітрове. Ось такі здорові, красиві кластери. Ось такі горішки. Трапезунд трапезундом. Цього року трапезунд фактично майже без гребіння.
Думаю, це все зв'язано з тим, що ну, йшли трохи дощі. Ось бачите, гребеня фактично немає. От, що йшли дощі і горіх добре набитий. Гарно набитий горіх, і він роздутий. От, і тому такого гребня сильно немає. Ну, це і моє припущення, і ще однієї людини, яка дійсно займається трапезундом. Ось бачите, який горішок не візьмеш, гребінь не сильно видно. От, бо бувало в роки такі, що просто капітальний він той гребінь. От, шип. А тут він такий вже більш якийсь високий, не сплюснутий, бачите, трохи як. Ось така картина. Ось тут взагалі фактично немає його. Погода така якась незрозуміла. Ось бачите, є, да, тут є, але не сильно виражений теж. Незрозуміла погода, знов дощ починається. Ставлю на дозарювання, почищу, досушу і тоді одним відео всі ті трапезунди з усіх місць покажу, зважимо, подивимося на горіх. Ось, і будемо робити якісь висновки, можливо, разом з вами. Ось така красота. Дуже темна буває основа, попадається в нього, особливо по кайомочці, коли горіх уже добряче дозрів. Ось такий цього року трапезунд. Горіх гарний, подобається. Ну, але питання є до нього. Ой, по росту в саду на вітрах. Все, друзі, всім миру, всім добра, почуємось.